Бррр. Позіхнув. Пебл, ти голодний? Очевидно, так. Мій маленький хлопчик хоче снідати. Що тобі дати поїсти, а? О, звичайно, я забув прийняти душу минулої ночі. Нехай це буде нашою таємницею. Пебл? Пебл, відпусти мене! Допоможіть! Спраут, ми йдемо! Спраут! Що за. Що стало? Космо, чого ти нічого не робиш? Космо, допоможи йому! Космо, ти мені потрібен! Ох, правильно! Тягну на рахунок три. Космо, тримай! Тиша, не думай! Ай, боляче! Я знаю, я знаю! Заспокійся, ти в безпеці. На рахунок три. Три, два, один. Ви, хлопці, бачили Спраута? Ай! Космо, тягни! Пебл, стоп! Тягне. Спраут, що сталося? Тенді, ти і твій дурний пес! Спраут, достатньо! Нам потрібно обробити рану. Спраут, будь ласка, мабуть, це був нещасний випадок. Ти бачив мою руку? Як це нещасний випадок? Я знаю, знаю, будь ласка, дозволь мені, закрий свій рот.